Регіональний центр оцінювання якості освіти нагадує, що другого червня відбудеться перше тестування з української мови та літератури. Щоб взяти в ньому участь, абітурієнти повинні пред'явити паспорт та сертифікат зовнішнього незалежного оцінювання, який вони отримали під час реєстрації. Регіональний центр також наголошує, що персонал пунктів тестування жорстко слідкуватиме за дотриманням процедури під час складання іспитів. Тим часом підбито підсумки турніру юних інтелектуалів «Знай наше», переможці якого здобули ноутбуки для себе та сто тисяч гривень для своєї школи.
Як зазначають організатори турніру, впродовж усіх трьох турів боротьба за лідерство була дуже напруженою. Однак у підсумку найкращу командну інтелектуальну гру показала Тисменицька загальноосвітня школа. Саме вона здобула головний приз – сто тисяч гривень.
Історія України. Перше місце, найкращий результат показала Топорівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів Городенківського району. В командному заліку «Історія Прикарпаття» перше місце зайняла Кошівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів. І в командному заліку «Українська мова і література» кращий результат показала Бурштинська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер три. Це говорить про те, що Тисмениця, яка перемогла в загальному, вона займала друге, третє місця, але в підсумку командний результат, те, що вони відповідально віднеслися до всіх предметів, вивело її на перше місце.
Це вміння працювати в команді і привело до результатів. Тому що я глибоко переконаний, що дуже потужні вчительські колективи, дуже потужні учнівські колективи і учні є у кожній міській школі. В цьому глибоко переконаний. Але, власне, оцього патріотизму, шкільного патріотизму довести не тільки знати наше, а ще й доказати наше, довести, довести наше, напевне, їм і, їм і, забра, і забракло.
В особистому заліку найкращий результат також показала учениця Тисменицької школи Віра Настишин. Друге і третє місця розділили Роксолана Мельник із Тлумацької гімназії і Роман Тарасевич, який представляв Брошнів-Осадську загальноосвітню школу. Цим переможцям буде вручено ноутбуки. Володарів ще трьох ноутбуків визначать методом комп'ютерного жеребкування між рештою учасників змагань. Без призів не залишаться і ті школи, команди яких набрали найвищі бали у кожному з етапів турніру.
Команди, які е, будуть переможцями по окремих заліках, я обов'язково десь протягом десяти днів відвідую кожну школу, вивчу їхні проблеми і е, будемо давати призи, чи це буде комп'ютер, чи це буде спортивний інвентар обладнання, але будемо орієнтуватися на потребу школи.